Gonna make it hot, gonna make it till it drops. Never gonna make it up, gonna take it to the top. I'm gonna make it, never gonna break it. Take it to the top.
Привіт, мене звати Діна Голубєва, це мій голуб. Я працюю стилістом. Я хочу розказати сьогодні вам про одяг, про те, що це весело, може розвіяти деякі міфи, поділитися своїми спостереженнями. Мода – це цікаво і вражаюче, а ти знаєш, що не завжди мода була корисною для здоров'я. Декілька фактів про моду. Колись давно були в моді перуки такі величезні, що їх починали прикрашати кораблями. А ще в цих перуках почали жити миші і клопи. І їх не могли вигнати, тому придумали маленькі, але дуже коштовні коробочки, в яких ці клопи ховалися. Це були нібито пастки для них. Колись давним-давно були в моді чорні зуби. Королева, яка була законодавцем моди на той час, дуже полюбляла солодке. Через це у неї почався карієс, зуби псувалися і ставали чорними. І всі люди, подивившись на королеву, вирішили, що це модно, і стали фарбувати собі зуби в чорний колір. Уявляєш? Ти можеш уявити собі світ, де кожен чоловік і жінка фарбують очі внизу і зверху чорним. А таке було в Древньому Єгипті. Це захищало їх від сонця. Уявляєш? Джинси з дірками – це не тільки про сучасність. В середньовіччі теж робили дірки спеціально, щоб з-під них виглядала яскрава тканина, такі собі декоративні сльози. Давним-давно було в моді носити дуже довге взуття. Чим статусніша людина, тим довші туфлі. Вони могли бути навіть метр. І з того часу пішов вислів «жити на широку ногу». Уявляєш? Ще один цікавий факт. Деякі племена виготовляли собі одяг із шкіри риб, тому що він був водонепроникний і дуже міцний. Мода дуже часто калічила людей. Можна згадати корсети, які ламали ребра жінкам і не давали дихати. Можна згадати, як в Китаї носили супермаленькі туфельки, бо була в моді маленька ніжка, і нога деформувалася у людей. І потім це була ой-ой катастрофа. Темні окуляри з'явилися не для того, щоб захищати очі від сонця, а на початку їх використовували для того, щоб ховати очі в суді. Уявляєш? Як тільки люди навчилися фарбувати одяг в чорний, це було трендом і це був найдорожчий колір, тому всі королі і всі вельможі ходили тільки в чорному. Мода стає абсурдною, смішною, сміливою. Наприклад, це сумка, а в ній знаходиться слон. Уявляєш?